Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Пару днів назад, дружні, у нас був мохіто, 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 живчик. Сьогодні у нас буде, я казав тоді у відео, моршинська лимонада мохіто. Тоже мохіто від Моршинської цього разу. Той раз було від живчика, цей раз ми попробуємо від Моршинської. Який лимонад буде мені, цей не лимонад, а мохіто краще? Від Моршинської чи від живчика? В цьому відео ми дізнаємось. Тому такі справи, давайте, народ, зацінимо це мохіто від Моршинської. Погнали до заставки цього відео. Let's go! Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Напій безалкогольний, соковмісний, середньогазований, пастеризований лимонада. Торгова марка Моршинського мохіто. Моршинська лимонада. Мохіто, хіто, хіто. Давайте відкривати і пробувати. І пити, так. Так, давайте зацінимо цю Моршинську, теж велика бутилка, не знаю, я все пити не збираюся, та. Сьогодні таке гарне сонце на дворі, капець. Що ти, не бушуй. Так, Моршинська. То є моршинська газована мінеральна, а вони випустили мохіто. Ну, знову мохіто. Так. Так, з газами. Знову газована. Сильно дуже газована. А ні, середньо газована пише. Ну, давайте. Ну, ця, дивіться, відрізняється від тої, що живчик. По-перше, тут менше газів. По-друге, смак такий. Та, бо тут ще лимон добавлений, бачите? Крім мохіто, тут ще лимон. Тут відрізняється. Ну тако. Від живчика щось мені більше подобалось. Там чути було справді мохітом, а це просто така водичка з лимонадом. Таке лимонад. Лимонад плюс мохіто. Та, там тільки мохіто було. А тут ще лимонад змішаний з мохіто. Ну, але хоч тут плюс, що не сильно газовано. А там мінус, що було сильно газоване. Коротше, та і та отримує по 8 балів. Що та отримує, ми поставили 8, що цій ми поставимо 8 балів. Так. Ну що, пробуємо другий стакан наливати.
Дуже сьогодні класна погода. Знову ж таки міг би якийсь влог зняти. Ну але питання, куди мені їхати? Тим більше зараз не є мирний час, щоб кудись щось їхати, ти ще й знімати. Знімати небезпечно. Зараз такий час. Так що ті, хто чекає влог, ліпше не чекайте. Розлив. Ви зараз кажете, ну добре, а ти у Франківську знімав, нікого не боявся. Ну, Франківську я просто ризикнув, зняв. Вроді ніхто нічого мені не казав. Ризикнув, ну тут уже ризикувати якось не хочеться. Так, тому такі справи. Ну, там, по-перше, я щось воєнних не бачу у Франківську, а тут може бути, та. Ну, ти ніколи не можеш вгадати, що, де, коли може бути, але не знаю. Тому такі справи. Може, ще щось зніметься колись. Якийсь влог, не знаю. Комбо, мінеральна вода плюс натуральний сік без консервантів. Та звичайно. Так і повірив. Комбо, знаєте, плюс мінеральна вода, плюс натуральний сік вони змішали. Ну, оце таке класно, а не пити лише одну мінеральну на відео. Пише, що з соком. Ну та добре, що з соком. Ах. О. Угу. Добре. Наливаємо собі ще. А. Я мінеральну воду не дуже люблю. Люблю більше солодку. Тому вони молодці, що вони для таких, як я, зробили ще й солодкі варіанти. Та. Але, ну, чесно, ліпше просто з садочок випити сік, ніж оце пити. Та. Ну, воно не дуже. Але живчик все-таки мені більше сподобався з мохіто, ніж цей. Хоча оцінка що та, що та 8 балів, но що живчик мені більше сподобався, бо від живчика щось смачніше там соки. Води.
То майже допили. Ще може на стаканчик. Зараз я можу більше пити, ніж тоді. Тепер у вас може таке задаватися питання, коли вже той, бо то ви писали в коментарях, коли вийде той влог з Франківська, я сам ще не знаю, чи 20 листопада, чи може 10 грудня я запущу. Ні, у грудні, напевно, ще будемо їхати. Може у листопаді, може 20 листопада вийде цей влог. Подивимося. Там ще одне відео не вийшло. Я зняв про Орео і так і його не опублікував. Треба десь опублікувати теж на днях. О, тепер я вже напився. <coughs> Так, буває. <coughs> Навіть тут, у цій кімнаті, вже не так холодно. Чому? Тому що сонце світить. Сьогодні тепла погода на дворі. На моє здивування. І тому тут зараз уже не холодно. Нормально знімати, так. От так би завжди, але завжди так не буде. Що, давайте ще стаканчик, це я вже пити не годен. Я би ще й стаканчик вже не пив. Так. Фірменний значок Моршинської. Так. А ну і наскільки газовано. Бачите, збільшилось. Завдяки газам, ну трохи збільшилось. Трохи збільшилось. Так, воно не сильно, але теж газовано ж. Добре, давайте ще один стаканчик забацаємо, ну і все. Тут чуєш такі переміжку мохіто, типа лайм з лимоном. Чесно, думав тут 7 балів ставити, але думаю, ну напій солодкий, солодкий, можна поставити, в принципі, 8. Чому б не поставити, та? Тому я поставив 8, але я би поставив 7. Напевно. Ну, давайте тоді 7 балів, чи бо живчик краще. Не знаю, чи 8 з мінусом.
Ну таке, живчик, та, дійсно краще. Ну та, воно тут на 8 нема. Коротше, 7 балів <laughs> з того всього. Та. Бо воно трошечки солодке, воно таке трошечки гіркувате і кисле. Та. Воно кисле має бути, бо тут лимон. Але воно не дуже таке, воно трохи гіркувате, та, тому 7 балів. Поставимо цей раз 7 балів, 7 із 10. На 7 нормально. А деякі б взагалі оцінили на 5 із 10. Ну, у інших інші критерії оцінювання. У мене свої критерії оцінювання. <clears throat> Та. Відтришка. Знак згоди. Знаєте, що я перше їв? Макарони. Ми такі їли з вами того року, я дивився. Макарони з м'ясом. Такі закручені макарони з м'ясом. Не знаю, хто не бачив, може. А, ви не знайдете, бо то куча відео. Ну, не знаю, хіба силочку на відео лишу. Бо я знав, що ми вже це знімали, мама другий раз робила вчора, тому подивився, ага, я знаю, що ми це знімали. Ну, тут тому такі справи. Ну не дуже там. На 7 балів воно нормально. Вроді ми інші смаки від Моршинської вже пробували. Я подивлюся. Якщо ми ще не пробували, я візьму. То була маленька бутилочка мохіто. Ну щось я захотів взяти велику. Думаю, беру велику. Але і так, я це вже допивати не буду. Бо ми все одно з вами поговорили трошечки, попили більше, тому я взяв велику. Щоб поговорити більше, попити. Тепер вже тошнить. Коротше, добре. Прощаємося. На цьому все. Дякую, хто додивився до цього моменту. Додивився, напиши про це. А з вами був, як завжди, Denis Friendly. Всім гарного дня, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Побачимось. Так, ось така була Моршинська. Попили. Може бути. Так, коротше. Коротше, поставив 7 балів, всім пока.